Хтось піцу любить? Ще є люди, да? Я теж люблю піцу. Уявляєте, я раніше не міг їсти піцу із-за того, що, ну, а вона така смачна, її там беруть, вона там зі скоринкою, її їдять, а в неї горчиця є. Або соус із горчиці. Уявляєте? А мені, якщо трошки горчиці, ну, це, ну, деякі люди бачили, що коїлось, це дуже швидко потрібно було укол робити. Дуже, ну, да, там, я ще якийсь там момент міг триматися, а потім вже все. Ну, потрібно було, щоб аптека була поруч. І ось на конференції якось, знаєте, коли пастори виходять, там так, в когось там нога, в когось рука, в когось ще щось. А я стою, в мене так спина боліла. Я так стою, ну, нога, рука, зрозуміло, в мене спина. Бог, мені так потрібно, будь ласка, я не знаю, там ноги, руки, це все зрозуміло, в мене спина. Да, не отпущу, поки не благословиш. Слухайте, я ввечері лягав спати, я завжди брав німесіл і пив його. А це лягаю, раз німесіл взяв, а нічого не болить. Думаю, та ну щось не то. Наді кажу, слухай, не болить, реально не болить. Ліг, поспав, все не болить, слава Господу, німесіли вже, да, відкинули зі спиною. І якось на домашки їмо салат. Я якийсь вкус такий незрозуміло. Ну, щось відбувається, а що я ж вкуса гірчиці, ну, розумієте, відчував, ну, буквально там секунду, а потім починалося. <laughs> Да. Тому я не знаю, <laughs> да, яка ж вона. А це їм собі. А Оксана Шутько каже, слухай, там горчиця, дружині моїй. Надя, да? А я їм нормально. Ну, а на той момент, знаєте, коли ти там зцілення получаєш, як ти дізнаєшся, що в тебе немає алергії? Ну, тільки попробуй. Я приїжджаю, <laughs> да, приїжджаю до, там робили з братом, кажу, слухай, Бог зцілив, є горчиця? Он, може, не надо? Надо. Відкриваю холодильник, раз ложку горчиці, і він же стоїть, да? Стоїть, дивиться, раз нормально. І це я, слухайте, був вчора, піцу заказала, вона з горчичкою, я їв, насолоджувався. Слава Господу! Слава Господу! Господь живий! Амінь!